Для Миронівської бібліотеки для дітей піші краєзнавчі екскурсії для юних читачів і дорослих жителів міста – це вже добра традиція. Наш оператор побував на одній із них, головними слухачами якої стали учні 7 А класу зі своїм класним керівником Валентиною Сидоровою Миронівського академічного ліцею №3. Ми маємо можливість показати цікаві фрагменти екскурсії. Отож, приєднуйтесь, друзі. Екскурсію проводили Лариса Глущенко, завідуюча бібліотекою для дітей, і Тетяна Семещенко, провідний бібліограф Миронівської базової бібліотеки.
Ми пройдемо усіми місцями у Миронівці, де присвячені ці місця матері, бабусі або діткам маленьким. Тобто, але при цьому ми ще зацепимо і історичні такі віхові місця нашої Миронівщини.
Розпочалася екскурсія від будівлі, де зараз розташована Миронівська бібліотека для дітей і Миронівська школа мистецтв.
Раніше воно, це приміщення, було збудоване у 1957 році. Це одна така з віхових будівель, перша післявоєнні роки в 57-му році. Тут було вона збудована для керівництва Миронівського. Тут було керівництво, але цікава така подія, що 2 роки між цим там керівництво переїжджало з одної будівлі в другу, мінялися райони, і тут був розміщений дитячий садок. Зараз ми вам покажемо, ось дивіться, як він виглядав. Це 63-й рік, це був садок тут розміщений, дитячий садок. Потім керівництво вертається в це приміщення і, відповідно, дітей треба було десь діти. Їх переселили туди в таку, скажімо, хатину без опалення, без умов. Ну, все краще було дітям, скажімо. А керівництво оселилось в цій будівлі далі. Далі, дивіться, за цією будівлею, це ми тільки так трошки зацепляємо історію, там було Соломатівка, такий район Соломатівка. Чому Соломатівка, ніхто не знає?
Абсолютно.
Абсолютно?
Бо соломою торгували?
Ні. Це від прізвища взагалі-то пішло, але соломата – це була українська давня страва, від якої пішли і прізвища, і назва цього кутка Соломатівка. Ну, ми туди не будемо углублятися. Там раніше вирував дуже здоровий базар, який спускався аж до річки.
До Бутені.
Учасникам екскурсії роздали карти, де були позначені основні пункти зупинок. Наступна локація – Миронівський краєзнавчий музей.
Ми стоїмо на перетині вулиць Бузницького і Соборності, головна вулиця нашого міста. Так? Але раніше ця вулиця, яка зараз Бузницького, називалась Канівська. А чому Канівська, як ви думаєте? Бо вона вела, ця дорога, до міста Канева. Да. І от подивіться, 70 років назад оце місце, ось де Канівська звідти, виглядало так. Бачите, була бруківка, люди переміщувались в основному велосипедами. Бачите, жодної машини немає. Оце так виглядало. На цьому місці, де оце зараз фора, знаходилися всякі кіоски різноманітні, продуктові, газована вода продавалася. По цю сторону були господарчі магазини, магазин «Думка». А тепер, дивіться, ось на цьому місці, де наш краєзнавчий музей, ще 60 років нічого не було, а була отака дошка пошани. Бачите, ось? Дошка пошани, виглядає цей будинок, від якого ми відійшли, це 57-й рік, бачите? Ось універмаг виглядає, ще палацу культури немає, будинку культури. А ось уже через 10 років на місці дошки пошани збудували кінотеатр «Колос». Оця будівля була, демонстрували фільми, бо раніше в людей не інтернету, навіть в ті роки не в кожної телевізор був в господі. Тому люди залюбки ходили в кінотеатр. Сеанси були і по дві, і по три сеанси на день було. Отут вивішували, художник малював афіші від руки, не роздруковували. Працював стаціонарний телефон і, набравши номер, там автовідповідач розповідав, які сеанси в цей день маються демонструватися. Так, подивились. Тоді через деякий час, у 2010-му, 40 років демонструвались фільми. А потім в цьому приміщенні, коли вже потихеньку воно, знаєте, в людей і DVD з'явилися, і телебачення багатоканальне, то вже кінотеатри відійшли на другий план. В цьому будівлі деякий час розміщувались таксі навіть.
Да.
Бачите, служба таксі, ось вивіска. А потім у цьому будівлі зараз знаходиться нашої громади краєзнавчий музей.
Наступна локація – оглядовий майданчик біля кафе «Апетит».
Зараз ми зупинились коло такої гарної будівлі, це кафе «Апетит». Да. Попередньо це була Калина. Також. А хто знає, що перед цим тут було?
Церква.
Ні, це тут була міська баня.
Велика міська баня. Вся Миронівка сюди сходилася купатися, тому що у будинках, які були по два, по три поверхи, відповідно, вода була, але у хатах, у будинках води не було. Тобто всі миронівчани тут милися. Це була велика баня. А поперед цього, де оце місце баня і вихід аж до річки, це була така тут місцина болотяниста, де багато било джерел, і воно називалося Бабине Пузо. З такою кумедною назвою. Бабине Пузо, от вам, Бабине Пузо. Але в 60-х роках колгоспу імені Жданова за ініціативою Бузницького треба було десь брати воду на сільське господарство, розводити рибу. І тут був загачений ставок. Із мокрої бутені вони брали воду, із цього ж бабиного пуза, яке трохи підсушили, з росавки, і утворився такий наш гарний ставок. Тобто в 60-х роках це вже був гарний ставок, уже без болотяних місцин.
Далі екскурсія перемістилась у дуже мальовниче, хоча і в певній мірі занедбане місце Миронівки, так званий острів Кохання.
Діти, дійшли ми на наступне таке прекрасне місце Миронівки, дуже красивим краєвидом. От ви зверніться увагу, у кожного міста є такий краєвид. Я думаю, не в кожному. Подивіться на ці хмари, на той ставок, на безмежні водні простори. І оце місце в 80-х роках запланували зробити місцем відпочинку. І дивіться, вже дуже багато зробили. Побудували такі великі мури з башнями. Так, тут малися знаходитись якісь кафе, магазини, щоб миронівчани тут могли відпочивати. І був такий період у 87-му році, на ось тут, там є така невеличка смужка набережної, там стояв теплохід на підводних крилах. Кому таке розповідали? Може, дома хтось знає про це?
Ні.
Не знаєте.
Я думав, там лодка стояла.
Його привезли, цей теплохід, по Дніпру, бо він раніше до 87-го року плавав по річці Прип'яті. А напевно, як трапилася ця аварія, він уже там не став плавати, то його перевезли сюди кранами, перевезли, підготували місце, встановили. І він тут стояв 20 років. Можете подивитися, залишилися фотографії.
Стояв по них. Да.
Ось, бачите, ми стоїмо ось тут, фотографії, площадка, а це коли він по Прип'яті плавав.
Да. Це в Прип'яті, дивіться.
Любили фотографуватися люди із місточка.
Таке прикольне.
Із башні. Але так як економічна ситуація змінилася і будівництво призупинилося, його вже ніхто не сторожував, то, звичайно, порозтягували, да, і в кінцем кінців здали на металобрухт.
Угу. Да.
Але така історія була 20 років, бо малося в цьому пароплаві зробити ресторан, планували на воді.
Хлопці, хлопці, не походите сюди.
Оце так.
Тепер я вам розкажу, поки в нас така гарна локація і дуже гарно видно оцей будинок.
А, ще ж.
Ви знаєте, як говорять зараз на цей будинок?
Навпроти, да. Як називають?
Як кажуть оце на цей будинок? Ніхто не чув такої назви?
Часник! Часник!
О, будинок на часника.
Часники.
А чому на часника?
Бо раніше так зупинка.
Тому що... Ні, ні. Не знаєте, да?
Обратно фамілія.
Дивіться, а я вам розкажу. Дивіться, там колись були дві такі невеликі хати, і городи йшли аж до річки. І спочатку там жила одна пенсіонерка, і біля неї такий єврей Ицько Бітман, який їздив по Миронівці на своєму візку, і раніше на нього казали тряпочник. А чого тряпочник? Тому що, ні, діти, тому що раніше були такі, як заготовачі, але на них казали тряпочники. І вони збирали різні пожитки, от подушки старі, там ще якісь речі, а їх міняли на голки, на нитки, на те, чого в людей не було. І от цей єврей продав свій будинок скопцям.
Що таке скупця?
Їх прізвище Скопці.
Родина Скопців.
Скопці. Родина Скопців.
Я думала, це якась валюта.
<laughs> Тобто він продав цей будинок, вони цей будинок зруйнували і на його місці побудували свій будинок на два входи. А до річки, оцей, що в них був город, 10 соток, вони постійно засаджували часником. Повністю. Повністю здавали на заготконтору і цим, ну, тобто, заробляли собі на прожиття. І от, коли переселили цих людей із цього місця і було закладено цей будинок, то із нашої такої української позиції, так як ми різні куточки Миронівщини любимо називати чимось, чи чиїмись прізвищами, чи ще, то от він і став на часника.
Екскурсія продовжується, і наступна локація дуже добре всім відома інсталяція «Мати».
Ця скульптура спочатку В нас була розміщена на початку Миронівки.
Ось подивіться на фотографію, де в'їзд в Миронівку, знак Миронівка.
Ось, дивіться, фотографія. Але багато, багато було обговорень по Миронівці, що вона неправильно стоїть. На в'їзді, ну, ніхто таку скульптуру не ставить. Тобто тоді її перемістили сюди, додали за деяким часом і криничку, і собачку. І тобто тут ми вшановуємо наших стареньких бабусів, мам і всіх.
Далі екскурсія продовжилась біля будівлі, яку ми зазвичай називаємо санепідстанція.
Ми зараз знаходимося з вами в одному із найдавніших кутків Миронівки. Чому це так? Скажіть, а хто знає, коли була утворена Миронівка? Хоч приблизно. Да, правильно. Ну, кажуть, перша половина 17 століття. Одні джерела кажуть 1619, інші називають 1648. <clears throat> Але точно, ось на цьому місці, де оця двоповерхова будівля санстанції, колись була збудована перша церква в Миронівці. Оті церкви, що в нас в центрі, вони сучасні, вони нещодавно збудовані, а сама перша у нашому місті стояла саме отут. І її збудували у 1655 році. Приїхав такий теж із села Пологи, як Полтавської губернії, так як і Мирон Зелений, багатий, ну не бідна людина, Михайло Горкавий. І він раніше миронівчани ходили, вони були віруючі, так? Але церкви не було. І вони ходили в сусідні села, в Росаву, бо там уже була і церква, але ж це незручно, далеко. І от коли він приїхав, і він був людиною не бідною, він дав на це кошти і звертався до митрополитів за дозволами. І отут збудували церкву. І коли йому запропонували стати першим священником, він відмовився. Але попросив, щоб церкву, коли будуть називати, бо кожній церкві як людині дають ім'я, щоб звучало в цій назві Михаїл. І от тут цю церкву освятили на честь архистратига Михаїла. Так? І оця правонаступниця церква, що з червоної цегли, вона теж має цю назву. Її наче вже через роки там відбудували. І оця церква, діти, тут працювала майже 300 років, 200, більше 200 років, не 300, 210 років. І коли Такий було цікавий факт, що коли... І першим священником в цій церкві призначили Саву Черняхівського. І коли оцей Михайло, засновник, що давав кошти Горковий і Черняхівський, померли, то їх удостоїли честі, поховали всередині самої церкви. Ну, це думали, що це перекази, що так люди тільки згадували. Але виявилось через 220 років, коли на місці церкви будували ось цю будівлю, санстанцію, то коли будівельники копали котлован ескаваторами, то прям викопали могилу. Могилу. І в цій могилі лежали кістки, череп і частинки золотої ризи. Ну, тоді люди не знали історії Миронівки, вони не могли подумати, що це може бути священнику нашому належати. А от в цьому приміщенні було лікарня на той час. І от молодий один хірург тоді забрав оцей череп собі як сувенір додому. Але ви знаєте, оце ж кажуть, якісь суєвір'я є, то він невдовзі й помер. А кістки так отакої взяли на самосвал, згрузили і землею в поле вигрузили. Так що оцей перекази, оце легенди, вони знайшли своє підтвердження. Так, а далі про історію церкви розкаже Лариса Павлівна.
Ви знаєте, що зараз вулиця, яка ось у нас йде, початок її, називається вулиця Вершути. Хто такий Вершута?
Грошовий бізнесмен?
Ні.
Священник.
Дивіться, да.
О.
Це останній священик із цієї церкви. Правив він тут українською мовою, українською, не російською. Останній україномовний священик перед зруйнуванням цієї церкви. Тобто цей отець, він дуже був віруюча людина, він був і набожна людина, але він і любив нашу Україну. Казали по переказах, що коли йде Вершута, а він проживав там в районі центра, іде дорогою, то всі діти вибігали, його чекали, тому що він кожному давав то цукерку, то якогось пряника, то добрим словом, тобто дуже чуйна, добра була людина. А коли вони зустрічалися з друзями, це теж по переказах, то говорили, що співали наш гімн, що ще не вмерла Україна. А бабуся, сусідка, завжди казала: хватить це співати, тому що вас за це накажуть. Вони не вірили, але в 36-му році священника Вершуту зіслали на Сибір за те, що він правив українською у церкві. Церкву почали руйнувати.
Поскидали дзвони, поскидали куполи. Люди ставали тут на коліна, молилися Богу, бо вони були правовірні. І тобто, ось, можете подивитися, ось Тетяна Валерівна покаже, які були це
Оце в 22-му році, коли отець Вершута правив, так, то це на мироносну неділю, оце миронівчанки, ось на цьому місці біля церкви навіть сфотографувались і навіть збереглися прізвища цих миронівчанок.
ще правив неділю фотографували.
Так, це був 22-й рік. Подивіться, як вони вбрані.
Да.
Церква на той час була як центр духовності, і люди, які йшли до неї, вони, дівчата особливо, вони завжди гарно вбиралися, власноруч вишиті вишиванки, спідниці, вдягали прикраси, а хлопці сперечалися, бо коли проходилися ці церковні церемонії, треба було навколо церкви носити хрести, то хлопці сперечались, хто буде нести найважчий хрест, бо він тоді показує, що це дуже сильна людина. Це був 22-й рік.
Я бы не сомневаюсь.
Так, а тоді, дивіться, різко ситуація змінилася, злякалися влада, що це буде дуже великий сплеск націоналізму, українською мовою правилися, людям дозволяли вдягати українське вбрання, бачите, в українському вбранні, що зараз національному. І тоді вже почалась гонитва на церкви, на все українське. Теж в школах українською мовою викладалися всі предмети, а до цього російською навіть було. Так.
Дивіться, ще є такий, ну там багато про цю церкву, як її валяли, багато є різних розповідей. Як забирали оці віруючі люди ікони додому. Що одна жінка позабирала ікони додому, хоча її через років 60 за це і вбили, за ті ікони, які вона, грабіжники вбили, тому що це були старинні ікони.
Вкрали грабіжники.
Далі розповідали, як оці церковні книжки одна людина вивозила, спеціально для того пробивши ногу і сказавши, що ці книжки підуть їй на розпал, також вивезла. Тобто люди цінували цю церкву. Далі є ще розповідь за дзвони. І коли поскидали ці дзвони, вони дзвеніли з церкви. Один дзвін був там 300 кілограмів, а другий поменший. То те, що 300 кілограмів, то ніхто не міг зрушити з місця, його передали на переплавку. А менший дзвін, в нього така цікава в нас у Миронівці історія, що його вночі чоловіки на віз і вкрали. Шукали по Миронівці цей дзвін усі, ніхто не знайшов. Почалася війна, дзвона немає, церква напівзруйнована.
Прийшли німці, церкву тут фактично допалили на дрова, там ще чуть-чуть щось осталося. Але відкрили церкву у першій школі, у тих невеликих будівлях, що розміщені за першою школою. А люди віддали дзвін. Ті, що вкрали колись той дзвін, віддали на цю церкву дзвін. І цей дзвін стояв на першій школі, і люди туди ходили молитися під час війни. Вони молилися за своїх, звісно, воїнів, але під час окупації. Потім війна закінчилася, церкву фактично тут доруйнували, там вона ще була. Ну, коли зайшли радянські війська, то церкву знову почали боротися із церквослужителями, і там закрили церкву. Дзвін той поставили у нас у Палаці культури у подвалі. І він дуже довгий час там стояв, той дзвін. А потім голова колгоспу із Пустовіт Крик випросив цей дзвін собі на дзвіницю в Пустовіти. Тобто зараз цей дзвін Миронівський, він знаходиться у Пустовітах на церкві. Старий отей дзвін із нашої церкви.
Зараз ми хочемо розповісти про оцю двоповерхову будівлю. Вона, як подивитися на неї, майже нічим не відрізняється від інших, але цікава тим, що вона одна із перших передвоєнних, в 1939 році збудована і збудована для керівництва Миронівщини. І тоді, коли вже побудували той великий будинок, від якого ми починали подорож, тоді його перенесли туди. А тут, це було в 57-му році, розміщувалась лікарня. Навіть дітки дехто згадував, що тут була лікарня. Лікарня. А тоді лікарню, коли збудували ту, що в нас на виїзді з Миронівки, лікарня переїхала туди, а тут довгий час була музична школа і була дитяча бібліотека.
Бібліотека для дітей.
Да, для дітей.
Ось, дивіться, в нас така ще фотографія 80-го року є.
Оце коли в цій будівлі розміщувалась музична школа.
Бачите, музична школа і бібліотека тут
Учасники екскурсії піднялися трошки вверх по вулиці Соборності до наступної локації – сад «Мамина весна».
Тепер ми перемістилися на таку локацію, це присвячена нашим загиблим, першим загиблим із 14-го року хлопцям, які захищали нашу батьківщину від ворогів. Їх було загиблих 7 чоловік, перші. І оце було заложено цей камінь, посаджено дерева, поставляли лавочки, щоб <clears throat> мами, і не тільки мами, і ми могли тут посидіти на цих лавочках і подумати про те, за що загибли наші хлопці і чому, що вони, захищаючи нашу батьківщину, загинули. Мами тут зупиняються Тобто згадують своїх синів, ми також згадуємо тих перші оці. А історію, дивіться, яку я вам хочу розповісти. Коли освячували цей камінь, то було чисте небо, але почав гриміти гром. І всі, подумали, що це, напевне, до закінчення війни. Тобто вже якісь були перші жертви, і це було до закінчення. Всі вирішили, що це до закінчення війни. Але, як бачимо зараз із часом, що це було, напевне, наше нам попередження про таку тривалу, кроваву цю війну, яку розв'язала Росія далі. І скільки після того загинуло наших захисників.
Погруддя Тараса Григоровича Шевченка та Алея Слави Миронівщини – ще одна локація, де зупинилась екскурсія.
Ми всі діти знаходимося у парковій зоні, яка побудована у нашому місті зовсім недавно, 7 років тому. І на цій парковій зоні знаходиться погруддя Шевченку, так, і алея видатних миронівчан. І що знаменно, що з тих пір кожного року у Шевченківські дні проходять отут урочисті, біля урочистості до дня народження Кобзаря. Кожного року тут збираються, читають вірші, співають пісні про Кобзаря, тобто вшановують його пам'ять. І з 17-го року це погруддя в нашому місті, як місце пам'яті Кобзаря.
Діти, ще я вам хочу додати одну.
Переходимо так.
Ось дивіться, на місці оцього будинку, який ви бачите п'ятиповерхового, раніше була хатина, фінський такий домик одноповерховий. Тут розміщувалась дитяча бібліотека.
І кінцевий пункт краєзнавчої екскурсії.
Це наша остання локація, так? Тут ми вам розкажемо про таку гарну зону відпочинку і ще один скульптуру, паркову скульптуру, присвячену матері. Бачите, там мама з дитиною на руках, коляска. Тобто ця зона в нас зроблена саме для мам. Вони тут з дітками гуляють, відпочивають на лавочках, є кафе, де можна морозиво взяти, водичку і сок. І тобто мами відпочивають, дітки граються, установлена площадка, все для дітей. А раніше тут від оцеї п'ятиповерхівки була Вайлова долина. Чому Вайлова? Ну, напевне, теж від чийогось прізвища. Якийсь житель був Вайлов і назвали Вайлова долина. Після революції до війни там знаходився стадіон. Тобто приїжджали, грали в футбол, там було поле. Ну і на цьому, я думаю, ми свою екскурсію завершимо.